Біткоін по 90 тисяч. Що буде відбуватися далі? Нуль чи to the moon? Всі чекали на ріст, але отримали холодний душ. І в цьому відео я дам три реальні причини падіння і свій прогноз, де я особисто буду виставляти ордери на покупку. Став лайк, якщо віриш у BTC, і підписуйся, щоб не пропустити розворот ринку. Є кілька різних теорій, чому це відбувається, тобто чому це падіння відбувається. І кожна з них надзвичайно цікава. В світі економіки, в світі інвестування є дві основні сили, які намагаються нам пояснити, що відбувається у світі. Перша сила – це технічна сила, тобто це технічний аналіз. Люди, які дивляться на графік, проводять кілька ліній, а потім можуть здогадатися, що станеться з ринком. Добре, це сила номер один. У нас є ще інша сила, макросила. Це сила, яка дивиться на ширшу картину світу, яка, наприклад, дивиться, що відбувається з геополітичної точки зору. Чи є загроза війни, чи є зміни в політиці. І це стосується процентних ставок, монетарної політики. Але одне з найбільших питань, які ми досі не можемо відповісти у світі економіки, це яка з цих сил найкраще пояснює нашу реальність. Дозвольте мені почати з технічної сторони, з технічної сили, тому що я насправді вважаю, що це одне з найкращих пояснень, що відбувається. Тепер вся ідея технічного аналізу полягає в тому, що фондовий ринок або будь-який ринок у цьому випадку є просто соціальними системами. І коли вони створюють певний паттерн, це може спровокувати певні події. Використаю біткоін як приклад, але це може підійти до інших інвестицій. Дозвольте, я вам це продемонструю прямо тут. І це справді вражаюча картина. Це показує, скільки часу знадобиться біткоїну, щоб перейти від дна ринку до вершини ринку. Цей цикл тривав приблизно 1050 днів. Але що також дуже цікаво, так це, що останній цикл, цикли 3 і 4, також зайняли точно таку ж кількість часу, приблизно 1050 днів. Тепер перевіримо. Це виглядає складно, але ця діаграма показує щось подібне. Біткоін слідував такому ж шаблону, але чергуючи від історичного мінімуму до історичного максимуму, а потім від історичного максимуму до історичного мінімуму. Отже, наприклад, у 2015 році з історичного мінімуму до історичного максимуму у біткоїну знадобилося приблизно 1050 днів. А потім у 2017 з історичного максимуму до історичного мінімуму біткоїну знадобилося приблизно рік, 364 дні. Тоді у 2018 році з історичного мінімуму до історичного максимуму Знову знадобилося приблизно 1050 днів. З історичного максимуму у 2021 році до історичного мінімуму пройшло 364 дні. Вгадайте, скільки часу нам знадобилося, щоб перейти від історичного мінімуму до історичного максимуму в цьому циклі. Вірно, 1050-1064 дні. Це означає, що цей шаблон продовжиться. Ми повинні досягти історичного мінімуму через 364 дні від нашого історичного максимуму, який стався 6 жовтня цього року. Це означає, що ми приблизно на 5 жовтня 2026 року, коли біткоін може досягти історичного мінімуму цього циклу. Тепер, незалежно від того, що ви думаєте про такі речі, я вважаю це надзвичайно переконлива інформація. І я думаю, що ми не повинні ігнорувати це, бо це просто пояснення технічної сили номер один. Є друга річ, на яку ми повинні звернути увагу. І тепер друга частина пояснення технічної сили. Вона полягає в тому, щоб подивитися на щось, що називається 50-тижнева середня скользяща. І ось як це працює. Якщо ви візьмете середню ціну закриття, тобто ціну в кінці тижня за останні 50 тижнів, ви отримаєте певну лінію на графіку. І коли біткоін перебуває в бичому циклі або на бичому ринку, він завжди залишався вище цієї лінії. Але коли ціна біткоїна опустилася нижче цього рівня 50-тижневого скользящого середнього, це означало, що це був кінець бичачого ринку і початок ведмежого ринку. І вже кілька тижнів поспіль ми перебуваємо нижче цієї цінової позначки, що, очевидно, не є добре. І ця цінова точка становить 103 тисячі доларів. І протягом кількох тижнів ми були нижче цієї позначки. Ще одна теорія говорить про те, що біткоін переживає свій еквівалент моменту IPO. Тепер, коли відбувається IPO, на фондовому ринку це означає первинне публічне розміщення. І коли компанія стає публічною, інвестори можуть купувати акції цієї компанії. Але біткоін, очевидно, не є компанією. Що це означає для біткоїна? Так це означає те, що ранні інвестори виходять з гри. Вони забирають свої прибутки, тому що вперше в історії вони насправді можуть з достатньою ліквідністю, і вони можуть продати і вивести свої активи. Але почекайте, якщо біткоін зросте до мільйона, є люди, які ходять от серед нас, які вже є мільярдери.
Є приклад, гаманець, який виводить сотні мільйонів доларів. На початку цього року також була Galaxy Digital, яка обробила продаж біткоїнів на 9 мільярдів доларів. Для всього лише однієї особи. Один гаманець у той момент, чи буде вам важливо, якщо біткоін піднявся до мільйона чи ні, да, коли ви вивели 9 мільярдів. Я був щасливий з 9 мільярдами доларів. Але суть в тому, що якби вони намагалися продати свої інвестиції навіть лише кілька років тому, вони б цього не змогли зробити. Вони б реально зруйнували весь ринок. Вони не змогли б отримати те, скільки коштувало їхнє інвестування. Оскільки не було достатнього попиту, купити ці біткоїни. Якщо у вас на папері щось вартістю мільярд доларів, це не означає, що ви отримаєте мільярд доларів за це в реальному житті. Але тепер завдяки біткоін ETF, компаніям, які купують біткоін, є країни, які купують біткоін. І вперше в історії ці біткоїнери тепер можуть продати біткоін на мільярди доларів, не знижуючи ціну. Те, що ми спостерігаємо, це передача багатства від кількох ранніх інвесторів до теперішніх мас. Ця фаза, це те, в чому ми зараз знаходимося, повільно може зайняти цілий рік. І щоб ми досягли моменту, коли ці люди продадуть свої інвестиції, і це довгий шлях, це може зайняти у нас 300 днів. Ринок червоний. Але поки більшість просто спостерігають, як тануть їхні баланси, я обрав трошки інший шлях. І ось мій план, який складається з трьох кроків, який допоможе не просто вижити, а вийти з цієї ситуації переможцем. Крок 1. Холодний розрахунок. HODL. По-перше, жодної паніки. Я не продаю свій біткоін. Продати зараз – це власноруч зафіксувати збиток і подарувати свої монети великим гравцям, які тільки чекають на ваші дешеві бітки. Я тримаю свій капітал, бо знаю цінність активу в довгостроковій перспективі. Крок 2. Оптимізація та ресурс. По-друге, я переглянув свої фінанси. Зараз час максимально збільшувати дохід і різати зайві витрати. Кожна збережена гривня чи долар сьогодні – це ваш квиток в безбідне майбутнє завтра. Я акумулюю кеш, щоб коли біток намалює справжнє дно, я мав за що його відкупити в рази більше. Крок 3. Як я заробляю на цей капітал? P2P. Ви запитаєте, де взяти ці додаткові кошти, коли навколо криза? Мій вибір – це P2P. Для мене зараз найкращий спосіб накопичувати капітал. І ось чому. Незалежність. Ти працюєш з дому на себе, і твій дохід залежить виключно від твоєї кмітливості та зусиль.
Свої мрії, а не чужі. Досить реалізовувати мрії свого начальника. В P2P ти будуєш свій власний бізнес. Стабільність у шторм. Поки ринок лихоманить, P2P дозволяє заробляти на самому русі цих грошей, незалежно від того, куди ринок рухається. Напишіть у коментарях, як ви зараз скидаєте монети від страху, чи як і я, шукаєте способи заробити більше, щоб закупитися на дні. До речі, якщо хочете дізнатися, як саме я налаштував свою роботу в P2P, щоб вона приносила стабільний профіт навіть на такому ринку, переходь за посиланням в описі до відео і залітай на безкоштовний 4-денний практикум, де дізнаєшся, як P2P працює в реальному житті, отримаєш покрокові інструкції, реалізуєш перші зв'язки і заробиш перші гроші.